Друзі, всім доброго дня. Це Радіо Хартія, це програма, яка називається «Кругова оборона». Мене звати Сергій Жадан. У нас сьогодні надзвичайно цікавий гість. Це справді велика удача і для нас велика честь гостити в нашому мандрівному бусі історика, публіциста, письменника Тімоті Ґартона Еша, який приїхав до Харкова із своєю книгою, з новою книгою, яка називається «Рідні землі». Тімоті, вітаю. Доброго дня.
Добрий день, everybody.
Маю вам сказати, що це просто фантастично бути тут, у Харкові, де ця книжка була опублікована.
Я, власне, хотів побудувати нашу розмову довкола твоєї книги, довкола цієї тези, яка є на початку, про те, що про твій шлях становлення європейцем, що ти не народився європейцем, але ти ним став протягом свого життя. Мені здається, це дуже цікава метафора і дуже точна метафора. Європа дуже різна, ми дуже різні. І за останні сімдесят років Європа пройшла страшенно складний і інтенсивний шлях. От я пропоную про це сьогодні поговорити. То і, власне, перше питання моє буде таке. Ми зараз знаходимося за двадцять кілометрів від лінії фронту. двадцять кілометрів тут знаходяться українські позиції і фактично проходить лінія фронту. От в тебе відчуття, ти зараз в Харкові, чи накладається сьогодні лінія фронту на кордони Європи? Чи вона знаходиться десь в іншому місці? Де східний кордон Європи?
Я взагалі-то думав сьогодні про це. Просто сьогодні зранку. Про те, що ми реально знаходимося на кордоні Європи, на передовій.
At the front line of Europe. But then you have to say,
Але тут треба уточнити, про яку саме Європу ми зараз говоримо. Є стільки різних Європ у плані географічному, історичному, політичному, Європа як простір певних ідей.
because there are so many different Europes, geographical Europe, historical Europe, political Europe, the Europe of ideas and imagination. Um, but just quickly on the book, the, you know, this book took me fifty years.
Але спочатку трошки про книжку. Щоб написати її, у мене пішло приблизно п'ятдесят років.
And when I started out as a very young English student, Europe
Я почав її писати як молодий англійський студент. І на той час Європа для мене уявлялася як Франція, що традиційно для англійця, або як Бельгія, Нідерланди, Німеччина.
really traditional to the English, Belgium or Holland. And then I discovered Poland and Czechoslovakia and Hungary, and a lot of my life was about the struggle for freedom in these countries.
Потім я відкрив для себе Польщу, Чехію, Словаччину, Угорщину. І багато у моєму житті було про боротьбу цих країн за свободу.
And then an absolutely key experience for me was witnessing the Orange Revolution.
Але ключовим аспектом уявлення, що таке Європа, стало для мене відвідування Помаранчевої революції в Києві.
And, and in a sense, our sense of Europe as a space of freedom,
І якщо говорити про поняття Європи як простору свободи, це визначальний момент, цей простір свободи продовжував розширюватися на схід.
as a space of freedom,
Власне, я, говорячи про Європу, скоріше все-таки говорю про політичну Європу, не географічну. Ми, радянські діти, коли навчалися, у нас була карта Європи, і там було таке дивне означення, ну дивне означення, яке називалося Євразія. Це ніби от поєднання, поєднання двох різних цивілізаційних просторів. Натомість сьогодні все це загострилося, і зрозуміло, що для багатьох українців Європа – це не метафора, це дійсно вибір, політичний вибір, ідеологічний вибір. Тому от, власне, в мене питання про те, де шукати кінець Європи, де вона завершується і де починається політично щось інше.
Слухай, це прекрасне питання.
Listen, it's a great, uh, one of the things I, I mention in the book,
Одна з речей, які я згадую в книзі, це, наприклад, промова Білла Клінтона,
speech given by Bill Clinton, um, a kid saw, then he came and studied in Oxford.
хлопчини з Арканзасу, який приїхав вчитися до Оксфорда, а потім подорожував по Європі.
He traveled all over.
І коли він отримував премію Карла Великого,
And he said when he was accepting the Charlemagne, which is the biggest political prize in Europe,
яка, мабуть, є найбільшою політичною премією в Європі, він сказав: «І тому, що Європа – це не просто місце, а ідея.
because Europe is not just a place, but an idea, the United States too is part of Europe.
Сполучені Штати також є частиною Європи».
And so, it, you know, it, it, it's, it's difficult enough to define a geographical limit because Europe doesn't end at a clear line anywhere except at the North Pole.
І тому, знаєте, досить важко визначити географічну межу, тому що Європа не закінчується чіткою лінією ніде, крім Північного полюса.
At the North Pole it ends at a clear line.
На Північному полюсі він закінчується в чіткій точці.
But across Eurasia, across Turkey, across the Mediterranean, it just
Але в Євразії, Туреччині, Середземномор'ї ця лінія розмивається.
But if you think about it as people, a people to an idea, that's a different Europe.
Але якщо ви думаєте про Європу як про людей, що віддані ідеї, то це інша Європа.
Це дуже цікаве ваше зауваження стосовно, стосовно Сполучених Штатів, стосовно Туреччини, тому що е, часто є ця візія того, що Європа є певним сьогодні політичним сателітом Сполучених Штатів, а е, позиція Туреччини загалом не завжди зрозуміла, і вона ніби стоїть збоку. Натомість, мені видається, що якщо ми говоримо про якісь цивілізаційні якісь принципи, про етичні принципи, все-таки цей світ дійсно, мабуть, тримається на якійсь а, тій то основі європейської культури, яка закладалася вже не перше тисячоліття. От мені це бачиться саме так, і мені здається, що в вашій книзі ця концепція теж от вона простежується, що Європа трішки більша, ніж просто географія.
A, a lot of my life has been spent
Велика частина мого життя пройшла з такими людьми, як мій хороший друг Вацлав Гавел, великий чеський драматург і герой.
with people like my good friend Václav Havel, the great playwright and hero.
для якого Європа була синонімом свободи та людської гідності, прав людини та демократії.
And human dignity and human rights and democracy. So that's very, very close.
Тож це дуже близько мені.
And I've never forgotten on the Maidan in December two thousand four, the sea of European flags, right?
І я ніколи не забував, на Майдані в грудні дві тисячі четвертого року було море європейських прапорів.
So, so, so you have that very strong of Europe as an ideal that goes together with freedom, or your great word, void.
Тож у вас є це дуже сильне відчуття Європи як ідеалу, який поєднується зі свободою чи вашим великим словом воля. Але
It's also an actual political creation.
це також фактичне політичне утворення. Тож мені не потрібно говорити вам, що просто мати ідею Європи, писати про Європу, уявляти Європу, філософствувати про неї недостатньо.
So I don't need to tell you that just having the idea of Europe, writing about Europe, imagining Europe, philosophizing Europe is not enough. It's also the reality of the European Union.
Це також реальність Європейського Союзу.
Can I add one word?
Чи можу я додати ще дещо?
So for me, the unique being a European
Отже, для мене унікальна риса європейця полягає в тому, що я можу бути вдома за кордоном.
is that I can be at home. I'm in Kharkiv today, I'll be in Krakow in two days' time, then I'm in Berlin, I'm in Paris.
І я сьогодні в Харкові, через два дні буду в Кракові, потім я в Берліні, я в Парижі. Отже, кожного разу, коли я за кордоном, я також удома.
Every time I'm abroad, but I'm also at home. Mm-hmm. And there's nowhere else in the world where you have that unique being at home, but also abroad in so many countries.
І більше ніде у світі ви не маєте такого унікального поєднання перебування вдома та за кордоном у такій кількості різних країн.
Uh, and, and that's a cultural, human reality, which is then
І це культурна людська реальність, яка інстанційована,
instantiated, embedded by
вбудована політичними структурами. Розумієте?
Я хотів сказати таку річ. У вас в твоїй книзі тут на початку є карта Європи часів Холодної війни, і це вже от сьогоднішня Європа часів російсько-української війни. Фактично між цими картами дистанція п'ятдесят років. Ти говориш, що починав цю книгу ще студентом. Власне, тоді, коли ми дивилися би на цю карту, тут немає України. Тут є місто Львів, але є Радянський Союз, України як такої немає, нема такого слова. Зараз все змінилося, зараз з'явилося багато країн на цій карті, вони означилися. А чи справді для багатьох європейців в їхній свідомості змінилася ця карта? Чи багато справді європейців бачать сьогодні Білорусь, Молдову, Грузію, Україну? Себто, чи всі європейці сьогодні бачать ці нові країни? Білорусь, Молдову, Україну?
Um, so let, let me step back a bit and tell you something that will shock
Давайте зробимо крок назад. І я скажу дещо, що може тебе шокувати.
you. Um, The Encyclopedia Britannica,
Енциклопедія Британіка, одинадцяте видання тисяча дев'ятсот одинадцятого року, яка була найвідомішим довідником свого часу,
eleventh edition of nineteen eleven, which was the most famous reference book of its time. The entry for Ukraine is five lines.
містить згадку про Україну. П'ять рядків.
It says it's a former province of the Russian Empire, and the entry before it is for Ukaz, after it is for Ulan, mm-hmm.
Там написано, що це колишня губернія Російської імперії, а запис перед нею указ, а після слова «улан»,
and both those entries are longer than the one for Ukraine. So that is where you start a hundred years ago, with Ukraine literally not existing,
і обидва ці записи довші, ніж запис про Україну. Ось звідки це береться. Сто років тому Україна не існувала в сприйнятті європейців того часу.
broadly speaking, in the mind of the West. And
І це ваше досягнення.
your achievement, the achievement of Ukrainian historians, writers, intellectuals, politicians, soldiers, gradually to bring it home to, I would say, an ignorant and reluctant West that um, Ukraine is
Досягнення українських істориків, письменників, інтелектуалів, політиків, військових поступово повернути її додому. Я б сказав неосвіченому і неохочому до змін Заходу, що Україна справді є абсолютно європейською країною, яка вже пройшла певний шлях.
absolutely a European country. Now, that had already gone some way in the twentieth century, nineteen ninety-one, various intellectuals.
Тепер це вже пройшло певний шлях у двадцятому столітті, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, різні інтелектуали. Але давай я розкажу історію з дві тисячі четвертого, двадцять років тому.
Let me tell you a story from two thousand four. two thousand four, twenty years ago, Poland has just come into the European Union.
Польща, Польща щойно вступила до Європейського Союзу, усіх приймають, Балтійські країни.
Everybody accepts the Baltic states.
Я повернувся з Києва, з Помаранчевої революції, і поїхав одразу до Брюсселю.
I come back from Kiev, from the Orange I go to Brussels, and I say to Jose Manuel Barroso, President of the European Commission, you have to make a saying that Ukraine is in the European Union.
Я кажу Жозе Еммануелю Барозу, який був президентом Європейської комісії, ви повинні зробити заяву про те, що майбутнє України в Європейському Союзі.
And he says, uh, I can't possibly do that because I'll immediately be um, corrected, contradicted by the leaders of two major European countries, France and Germany.
Про те, що майбутнє України в Європейському Союзі. І він каже, я не можу цього зробити. Тому що мене негайно виправлять, заперечать лідери двох великих європейських країн – Франції та Німеччини.
And then a spokesman for the European Commission said, when she was asked about this, there will first of all has to be a discussion about whether Ukraine is a European.
І тоді, коли про це запитали речницю Європейської комісії, то вона сказала, що в першу чергу має бути дискусія про те, чи є Україна європейською країною.
So politically,
Отже, політично
the recognition
визнання прийшло лише у дві тисячі чотирнадцятому році,
only came with twenty fourteen
а потім у дві тисячі двадцять другому році.
and then twenty twenty-two. So I see what's happening now as the completion of a process of more than a hundred years, driven by you, by Ukraine, not by anyone in the rest of Europe.
І я бачу те, що відбувається зараз, як завершення процесу, який тривав понад сто років, і яким керували ви, Україна, а не хтось із решти Європи.
В вашій кни-, в твоїй книзі, власне, є ця візія того, що післявоєнний шлях Європи – це шлях єднання і шлях демократизації. Тобто подолання так чи інакше через період Холодної війни, через період падіння Берлінського муду-, муру, подолання е, тоталітарних радянських режимів, встановлення демократії. І здавалося, це такий лінійний процес. Але як сталося так, що між падінням, себто після падіння Берлінського муру минуло всього лише двадцять років і стала можливою російська агресія проти Грузії? Як сталося так, що в дев'яностих роках цей шлях демократизації раптом, раптом звернув не туди і раптом стало можливим відновлення тоталітарного пострадянського режиму? Що світ пропустив? Що світ зробив не так?
It's a great question.
Це чудове запитання. Я хочу розповісти вам одну історію.
Here's the story.
Коли я почав подорожувати Європою на початку сімдесятих років,
When I started traveling all over Europe in the early nineteen seventies, Europe was a continent of dictatorships.
Європа була континентом диктатур.
Mm-hmm.
Більшість європейців жили в умовах диктатури, не лише в усій Східній та Південно-Східній Європі, Югославії, Іспанії, Португалії та Греції, у всіх панували фашистські диктатури.
Most Europeans not only the whole of Eastern Europe and part of Eastern Europe, Yugoslavia, Spain, Portugal, Greece all had fascist dictatorships.
триста вісімдесят дев'ять мільйонів європейців жили при диктатурах, лише двісті вісімдесят дев'ять мільйонів при демократії.
three hundred eighty-nine million Europeans were living under dictatorships, only two hundred eighty-nine million under democracy. And then, for the next thirty-five years,
А далі, грубо кажучи, протягом наступних тридцяти п'яти років ситуація змінюється.
first of all, transition to democracy in Spain and Portugal and Greece.
Відбувається перехід до демократії в Іспанії, Португалії та Греції. Потім йдуть зміни у Польщі, Угорщині та Чехословаччині, Центральна Європа в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, країни Балтії, Україна.
Then you get Poland, Hungary, Slovakia, Central Europe in nineteen eighty-nine, the Baltic states, Ukraine. And you have this extraordinary forward march.
Відбувається цей надзвичайний екстраординарний марш свободи та демократії.
And what happened is that,
І сталося те, що я б описав одним словом – пиха, зарозумілість.
put it in a single word, hubris. We came to assume that this was an inevitable historical process, a linear process, uh, a Hegelian of the inevitable spread of freedom.
Ми дійшли висновку, що це був неминучий історичний процес, лінійний процес, гегелівський процес неминучого поширення свободи.
Nothing in history is inevitable.
Але ніщо в історії не є неминучим.
The spread of freedom is anything but inevitable.
Поширення свободи не є незмінним, постійним.
Freedom is always a struggle.
Свобода – це завжди боротьба.
And so just as we had convinced ourselves everything would go on going our way, history turned and kicked us in the ears.
І ось як тільки ми переконали себе, що все йде як іде, само по собі, історія повернулася і дала нам копняка.
Uh, Georgia in two thousand eight, that's the start of it.
Грузія дві тисячі восьмий – це був початок.
But also in the rest of Europe, you have the financial crisis, the Eurozone crisis, the beginnings of populism, Viktor Orban taking power in Hungary.
Але також у решті Європи була фінансова криза, криза єврозони. Почався сплеск популізму, Віктор Орбан прийшов до влади в Угорщині.
There are a whole lot of different ways of which, of which you know, the invasion of full-scale invasion of Ukraine is the final and worst.
Було багато різних рухів, з яких повномасштабне вторгнення в Україну стало фінальним і найгіршим.
Um, which tell us that nothing is inevitable and that if we're to preserve freedom, we need volume, we need the will to fight for it.
І це каже нам, що немає нічого незмінного. І якщо ми хочемо зберегти свободу, нам потрібна воля. Нам потрібна воля боротися за це. Тому немає нічого незмінного.
So nothing is inevitable.
Свобода – це не процес, це боротьба.
Freedom is not a process, it's a struggle. The post-war period, the period that began so magnificently with the fall of the Berlin Wall on the ninth of November nineteen eighty-nine, ended on the twenty-fourth of February twenty twenty-two,
Післявоєнний період, період, який почався так чудово з падінням Берлінської стіни дев'ятого листопада вісімдесят дев'ятого року, закінчився двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І тепер від нас залежить формування цього нового періоду.
and now it's up to us to shape this new period.
Я хотів ще сказати, запитати про таку річ, яка пов'язана з різністю сприйняття цієї проблеми, проблеми російсько-української війни в різних куточках Європи. Європа, безперечно, різна, і ти щойно це сказав, що в різних країнах свій історичний досвід. Коли ти був у Львові в травні, в червні, ти сказав таку річ, що аби пояснити британцю, що відбувається в Україні, достатньо сказати, що Путін – це новий Гітлер. І люди відразу зрозуміють, що ми маємо справу, що ми маємо бути на боці історії, на боці України. Мені здається, ці слова спрацьовують, наприклад, в Британії, але вже не так чітко спрацьовують в Німеччині. Тому що в німці, в німецькому суспільстві по війні є великий оцей комплекс провини перед Росією, комплекс провини перед, власне, друг, за Другу світову війну, коли Росія подається як єдиний бенефіціар цієї війни. Та? І там не бачаться ні народи Балтії, ні народи України, Білорусі. Ось, власне, чи не заважає Європі цей різний досвід сьогодні цілковито підтримати Україну? Як ти вважаєш?
My Polish friend of mine says that when Americans say that's history,
Мій польський друг каже, що коли американці кажуть «це історія», вони мають на увазі, що це вже не має значення, це нерелевантно сьогоденню.
they mean it doesn't matter. It's irrelevant.
А от коли східноєвропейці кажуть «це історія», вони мають на увазі, що це найважливіше.
He says when East Europeans say that's history, they mean it's the most important. And if you want to understand how different countries in Europe have reacted to the full-scale war in Ukraine,
І якщо ви хочете зрозуміти, як різні країни Європи відреагували на повномасштабну війну в Україні, ви повинні зрозуміти їхню історію та те, як вони її бачать.
you have to understand their history and how they see it. So for us Brits,
Тож для нас, британців,
our defining national moment and myth
наш визначальний національний момент і міф – це травень тисяча дев'ятсот сорокового року, коли Британія сама стояла на європейському континенті проти Гітлера.
is May nineteen forty, when Britain stood alone on the European continent against Hitler.
І так ми думаємо про себе, про людей, які самотужки виступили за свободу.
And that's how we think of ourselves, as the people who stood alone for freedom. And that's why British support for Ukraine has been so
І тому британська підтримка України була такою щирою, такою сміливою.
full-hearted, so bold, right?
І я насправді використовую це, спілкуючись із аудиторією.
And I've actually, I've done this with audiences.
Все, що вам потрібно зробити, це сказати, що Путін – це Гітлер, і вони негайно це підтримують.
All you do need to do is say Putin is Hitler, and they immediately say. Now,
Тепер візьмемо Польщу, і вона інша.
Poland is different again, Denmark is different again. In every case, you have to look at the history.
Данія знову інша.
In the case of Germany,
У кожному випадку потрібно дивитися в історію. Все залежить від неї.
there are two things.
У випадку з Німеччиною є два аспекти.
We, you and the Poles,
Ми з вами, а також поляки, з Другої світової війни зробили висновок, що у війні найгірше – це диктатура, агресія та окупація.
concluded from the Second World War that what's, the what's wrong with war is dictatorship and aggression and occupation. The Germans concluded that it's war itself that is the bad thing.
Німці ж з Другої світової винесли те, що війна сама по собі є поганою річчю.
Simply fighting is the bad thing.
Просто сварки – це завжди погано.
And uh, so that that very, very strong pacifist streak in Germany, uh, which now we're hearing again with more calling for quote-unquote peace negotiations.
І тому вони є дуже-дуже сильною пацифістською течією в Німеччині, яку зараз ми знову чуємо, коли вони всі закликають до так званих мирних переговорів. Отже, це аспект номер один.
So that's element number one. Element number two
Елемент номер два – це
is a profound, profound, profound confusion of the Soviet Union with Russia.
глибоке, глибоке, глибоке змішування Радянського Союзу з Росією.
I, I mean, such a stupid, childish mistake for a historian, but that's very, very deep.
Така дурна дитяча помилка для історика, але це там дуже-дуже глибоко.
And, you know, to convey to a German audience
І, знаєте, донести до німецької аудиторії, що люди, які визволяли Німеччину, були також і українці, і білоруси, і грузини, інші народи.
that the people who liberated Germany were also Ukrainians and Belarusians, Georgians, other peoples of the, and that the victims of the Second World War were in such large numbers Ukrainian and Belarusians.
І те, що жертв Другої світової війни було так багато і українців, і білорусів, це справді досить важко.
That's really quite difficult. So I think it's a, there's two elements in their historical memory.
Отже, я думаю, що в їхній історичній пам'яті є два елементи. Війна – це щось погане в принципі, а не конкретно диктатура, агресія, а також те, що вони не бачать різниці між російським і радянським.
War is the thing that's wrong, not dictatorship and aggression, and the confusion of the Soviet Union with Russia.
Я хочу зазначити ще одну цікаву ремарку для вас, як для письменника.
Just one more sentence for you as, as a writer who's so interested in language.
І це буде стосуватися безпосередньо мови.
What's happened is that the whole language of, of war, of fighting, of courage, of heroism,
Сталося так, що всю мову війни, боротьби, мужності, героїзму в німецькій мові прирівняли
in the German language has become equated with Nazism.
до нацизму.
So I bet when they translate your books into German,
Тож я впевнений, що коли вони перекладають ваші книги німецькою, там є слово «Helden» для героїв, або «Sieg» для перемоги, або Heldentum, або Kampfbereitschaft.
that there's a word Helden for hero, or Sieg for victory, Kampfbereitschaft.
Я багато говорю німецькою.
I speak a lot in German, Germany.
Коли в Німеччині я говорю по-німецьки.
And when you use these words, the audience is kind of shocked, right?
І коли ти вживаєш ці слова, твої глядачі сидять в якомусь шоці. Розумієте?
They sort of, you said something indecent.
Вони поводяться так, начебто ви сказали щось непристойне.
You said fuck. <laughs> Because the whole language has been, has been compromised.
Ви сказали «фак», бо вся мова була скомпрометована.
And so if, if we're gonna have Germany as a country which is prepared to see a Europe fighting for freedom,
І тому, якщо ми збираємося розглядати Німеччину як країну, яка об'єднується з іншими, щоб побачити Європу, що бореться за свободу, то вони насправді повинні знайти нову мову, якою говорити про ці речі.
they actually Language, which to talk about the one quick example, at the Munich Security Conference, Olaf Scholz was speaking immediately after Zelensky.
Один швидкий приклад. На Мюнхенській конференції з безпеки Олаф Шольц виступав одразу після Зеленського.
So Zelensky speaks as Zelensky speaks. And then Scholz says,
Зеленський говорить так, як зазвичай говорить Зеленський. І тоді Шольц починає говорити, здається, ви у своїй книжці писали як офісний працівник, як клерк, як бухгалтер.
I think you say, like an office clerk, like an accountant. And at one point he says, we really admire how the Ukrainian soldiers are doing their activities.
І в один момент він каже: ми дуже захоплюємося тим, як українські воїни провадять свою діяльність. Ну, тобто вони, так би мовити, роблять свою діяльність.
Now, if you understand the language, uh, doing your activities is what children do in the playground or, or students at the university.
Це щось про те, що роблять діти на ігровому майданчику або студенти в університеті. Тобто він не міг наважитися сказати «ми дуже захоплюємося тим, як воюють українські воїни».
He could not bring himself to say, we really admire how Ukrainian soldiers are fighting.
Він не зміг змусити себе сказати слово «воюють», «б'ються».
He couldn't even bring himself to say the simple word, fighting.
Я розумію, я розумію. І, виходячи з цього, хотів поставити таке питання. Ти за цю книгу отримав премію, і кошти з цієї премії передав на підтримку Сил оборони української. Як на мене, це цілком зрозумілий, логічний, етичний жест. І мені здається, це, власне, те, як би мали поводити себе, скажімо, західні кола, західні еліти, західні культурні еліти, зокрема. Тому що, зрозуміло, підтримка України може бути сьогодні різною, можна нам передавати, допомагати, наприклад, трансформатори, генератори і електростанції, це дуже потрібно. Але, ну, зрозуміло, що краще дати системи протиповітряної оборони, і тоді наші електростанції будуть працювати. Зрозуміло, що цю війну можна завершити лише посилюючи обороноздатність України. Чому в частини європейців немає цього розуміння до сьогодні?
Well, first of all, it was incredibly moving that I, I got this prize for this book and uh, dedicated Come Back Alive,
Перш за все, я хочу сказати, що це було неймовірно зворушливо, що я отримав цю премію за цю книгу. Я присвятив її через фонд «Повернись живим» одному конкретному батальйону.
one particular battalion.
Я зустрічався з командиром батальйону.
And I met the battalion commander, and in fact I talked to him two days ago.
Власне, я з ним розмовляв два дні тому. Він все ще бореться.
He's still fighting, I won't tell you where, but they're being put to good use.
Я не скажу вам де, але знаю, що мої кошти добре використовуються.
Um, honestly,
Чесно кажучи, я хочу зазначити, що дійсно різні люди, різні нації, деякі допомагають, деякі ні.
people are very different on this. Nations. Some people understood it straight away.
Дехто одразу все зрозумів. Візьмемо приклад данської прем'єрки.
Mette Frederiksen, the Danish Prime Minister, just immediately got what they really need is ammunition and guns and permissions to use them.
Мета Фредріксен одразу зазначила, що ми будемо допомагати і зброєю, і всім необхідним. Вона зрозуміла, що вам справді потрібні боєприпаси та зброя, а також дозвіл на їх використання.
The two people who have really slowed down
Двоє людей, які дійсно сповільнили всю реакцію Заходу на підтримку України,
entire Western response supporting Ukraine, and by the way,
і, до речі, з потенційно дуже негативними наслідками для всього наступного періоду європейської історії.
with potentially very negative consequences for the entire next period of European history, because I, I firmly this war ends badly, that will shape the whole of the rest of European and, and global history.
Тому що я твердо переконаний, що якщо ця війна закінчиться погано, це сформує весь інший період європейської та світової історії. Це набагато більше, ніж Україна.
This is about much more than Ukraine.
Ми говорили про двох людей – Олаф Шольц, про якого я вже пояснював, і, що набагато важливіше, Джо Байден.
The two people are we talked but much more important, Joe Biden. What's the problem with Joe Biden? The problem with Joe Biden is
У чому проблема Джо Байдена? Проблема Джо Байдена полягає в тому, що він абсолютно сформований холодною війною.
absolutely shaped by the Cold War.
У нього в голові холодна війна.
What he has in his head is the Cold War. And so he thinks of Russia as the Soviet Union, incredibly powerful, unbeatable, which it isn't.
І тому він думає про Росію як про Радянський Союз, неймовірно потужний, непереможний, якою Росія зараз не є.
Russia is not the Soviet Union. He sees this as a Cold War crisis management problem, rather than a hot war that you have to win.
Він вважає це проблемою управління кризою в часи холодної війни, а не гарячою війною, яку ви повинні виграти. А потім він боїться ескалації до ядерної війни.
And then he's terrified of escalation.
Тож, я думаю, що досвід холодної війни пояснює відсутність ясності з боку Заходу в цілому,
So I think that, you know, that, that experience from the Cold War explains the, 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 the lack of clarity from the West as a whole when it comes to a hot war.
коли мова заходить про гарячу війну.
Розумію. І в мене тоді останнє питання, якщо дозволиш. Якщо ми знову ж таки спробуємо від цієї карти рухатися трішки вперед, подивитися в майбутнє, на Європу майбутнє. Якщо ми уявляємо, що ця війна завершується, і ми повертаємося до мирного життя, від чого Європі обов'язково доведеться відмовитися в майбутньому, на твою думку?
Я думаю, в
What was so valuable about the last fifty years was that the ideas of Europe and freedom marched together.
останні п'ятдесят років найціннішим було те, що ідея Європи та свободи йшли разом. І зараз те, що ми бачимо в такій країні, як Угорщина, це систематичний відрив Віктора Орбана від свободи Європи.
And now what we are seeing in a country like Hungary, Orban systematically divorcing
Тож він отримує все, що хоче від Є С і Сполучених Штатів, але він найкраще дружить з Володимиром Путіним, отримує дешевий газ і найкраще дружить із Сі Цзіньпіном.
Uh, so he gets everything he wants from the E U and the United States, but he's best friends with Vladimir gas, he's best friends with Xi Jinping. If we let that happen,
Якщо ми дозволимо такому ставатися, тоді з Європою покінчено.
then Europe is finished. So what Europe needs to reject is, is that attempt to divorce the European project from basic ideas and ideals.
Тож Європа повинна відмовитися від спроби відірвати європейський проєкт від певних основних ідей та ідеалів.
Um, and this is where Ukraine has a major role to play.
І тут Україна відіграє дуже важливу роль.
And let me tell you one other thing.
Дозвольте мені сказати ще одну річ, що Європа не повинна відкидати, так це ідею нації, це патріотизм.
What Europe shouldn't reject is the nation, Mm-hmm. is patriotism. Because one of the mistakes we made, which led to the big crisis in two thousand eight,
Тому що одна з наших помилок, яка призвела до великої кризи з дві тисячі восьмого року,
is We um, spend all the time talking about Europe and the international community, and we left talk of the nation to the right wing, fascists.
полягає в тому, що ми весь час говорили про Європу та міжнародне співтовариство, а розмови про націю залишили правим флангам, націоналістам і фашистам. Європа створена лише разом із своїми націями.
Europe is only made through,
І що нам потрібно, так це поєднати лібералізм і націоналізм, як це було в тисяча вісімсот сорок восьмому році.
and what we need is to put back together liberalism and nationalism, is what was the case in eighteen forty-eight. And um, this is one of the great
І це один з найбільших внесків України в Європу. Це сказати, що ти можеш бути лібералом, націоналістом і дуже європейцем.
contributions to Europe, I think, to say you can be liberal and nationalist and very European.
Мені здається, це дуже добре завершення нашої розмови. Я хочу тобі подякувати і за цю книгу, і за допомогу, за адвокатування України, за те, що ти приїздиш. Для нас справді важливий твій голос і голос всіх, хто сьогодні в Україні, хто сьогодні в світі підтримує Україну. Дуже тобі дякую.
It's a great Slava
Це величезне задоволення.
Задоволенням.
Ukraini.
Героям слава. Друзі, це було Радіо Хартія, це була «Кругова оборона». У нас сьогодні в гостях був Тімоті Ґартон Еш, а я, користуючись нагодою, ще раз хочу звернути вашу увагу на цю книгу. Вона сьогодні є у всіх книгарнях України. Обов'язково почитайте. Неймовірно цікаво, добре написано, з великою любов'ю до життя, до Європи, до свободи і до демократії. Будьте здорові, щасливі.